Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо ось такі металопластикові двері балконні. В чому тут питання? Створка випадає в два положення. Чому так відбувається? Скоріш за все, це ножиці не входять в зацеп. Тому ваші дверцята повинно, потрібно або піднімати, вони у вас просіли, або вони взламані просто, сама, самі ножиці, або стоїть неправильна фурнітура, як в нашому випадку. Ось тут бачите, цапфа стоїть не по заводських зазорах. Вона повинна стояти ось так посередині, між двома рисочками. Те ж саме і в середньому запорі, він теж стоїть не по зазорах. Цапфа стоїть не по зазорах. От, тому будемо зараз е- відсоєдиняти кут верхній і виставляти фурнітуру.